Ніч. Тихий, Тихий океан. Поверхня води здається спокійною, але за цією оманливою тишею криється напруга, що ось-ось вибухне. Десь у темряві, між хвиль і густого морського повітря, два військові гіганти наближаються один до одного. Американський есмінець рухається впевнено, чітко дотримуючись маршруту через Тайванську протоку. Поруч канадський фрегат, його союзник і свідок. Обидва судна йдуть міжнародними водами, звичний маршрут, звична операція. Але цієї ночі звичність зникає. Бо за 30 морських миль на захід у темряві з'являється інший силует – китайський есмінець, і його рух не схожий на спокійне супроводження. На американському кораблі радари відзначають зміну швидкості і курсу. Китайський корабель прискорюється, йде на перехоплення. В повітрі напруга, яку відчуває кожен моряк на борту. Ніхто не говорить зайвого, кожен знає своє місце, кожен знає, що зараз не навчальна тривога. Усі розуміють, це може стати моментом, який змінить усе. Коли відстань скорочується, оператори бойової системи спостерігають, як вороже судно все ближче наближається до межі дії своєї зброї. Китайський есмінець має на борту десятки вертикальних пускових установок, і серед них ракети, які вважають одними з найнебезпечніших у світі. Їх називають винищувачами авіаносців. Але насправді це зброя страху, символ того, наскільки далеко зайшли технології, створені для того, щоб знищувати. Однак екіпаж американського корабля не втрачає спокою. Навпаки, на обличчях з'являється ледь помітна усмішка. Вони знають, що ці ракети, хай які потужні вони не були б на папері, мають свої слабкі місця. Фізика не на боці противника. І поки китайське судно все ще наближається, американці спостерігають, аналізують, чекають. Вони знають, коли пролунає перший сигнал тривоги, у них буде лише кілька хвилин, щоб діяти. Але ці кілька хвилин стануть вирішальними. Це не просто зустріч на морі. Це демонстрація сили, розуму і технологій. І, можливо, навіть провісник того, як виглядатиме війна майбутнього. Якщо вам цікаво, чим завершиться це протистояння, залишайтеся з нами. Попереду найважливіше. Дочекайтеся моєї команди, щоб продовжити другу частину. Ранок. На горизонті тьмяно світліє. Тихий океан, здавалося б, несе спокій, але цей спокій обманливий. У центральній частині Тайванської протоки, серед розлитого на десятки миль металевого блиску хвиль, два кораблі стоять один навпроти одного. Американський есмінець Чунгун і китайський Луянг-3.
Вітер носить уривки команд, гул двигунів і короткі уривчасті повідомлення по закритих радіоканалах. Вже кілька годин обидві сторони перебувають у небезпечній грі нервів, де кожен рух, кожен градус зміни курсу може стати сигналом до початку того, чого всі бояться – прямого зіткнення двох наддержав. На екранах бойового центру Чунхун десятки позначок. Китайський есмінець рухається все ближче.
Його радарна активність зростає,
сигнали частішають, а це означає, що його системи наведення готові до роботи. У вертикальних пускових установках ракети YJ-18 – гордість китайського флоту. Вони здатні долати сотні кілометрів на надзвуковій швидкості, проривати оборону, вражати цілі з неймовірною точністю. Принаймні, так говорять у Пекіні. Та моряки на борту американського есмінця знають, за цими цифрами стоїть щось інше – експерименти, показові стрільби, відсутність реального бою. Система Aegis, серце американського корабля, працює без зупину. Потужні радіолокаційні решітки фіксують усе, що рухається в радіусі понад 300 кілометрів. Кожен літак, кожен човен, кожна хвиля, що відбиває сигнал, відзначається, аналізується і за долі секунди оцінюється як потенційна загроза. Кожен матрос знає, що це не тренування. Всі дії фіксуються, кожен параметр записується для аналізу. І хоч бойові системи готові до запуску, ніхто не дає наказу. Американці не стріляють першими. Це правило, яке залишається незмінним. Але напруга вже така, що, здається, навіть саме море відчуває її. Офіцер тактичного управління переводить погляд з екранів на капітана. Усі чекають. І тоді раптом сигнал. Китайський есмінець відкриває пускові шахти. Ледь помітне коливання корпусу, короткий спалах на тепловізорі – це може бути тест, може бути демонстрація. Але кожен знає, така демонстрація може перетворитися на катастрофу в одну мить. Команда Чунхун діє спокійно.
Вмикаються системи радіоелектронної боротьби. Потужні генератори створюють невидимі хвилі, що глушать частоти противника, зривають наведення, спотворюють сигнали. Всі ці системи випробувані у справжніх боях – у Червоному морі, у Середземному, у десятках місій, де на американські кораблі вже летіли ракети, дрони, снаряди. І всі вони, майже без винятку, були збиті. Китайський есмінець рухається ще ближче. На відстані 12 морських миль його корпус видно неозброєним оком. Кожен удар хвилі об сталевий борт відлунює на воді, ніби барабанний ритм, який задає темп цьому небезпечному танцю.
Зі спостережного майданчика видно китайський прапор, червоний на тлі сірого моря. Ніхто не ховається. Це відкрите зіткнення, не вогнем, а поглядом, не ракетою, а присутністю. Капітан Чун Хун не відводить очей від курсу. Його корабель має пройти через протоку. Це не лише військовий рух, це заява. Заява про свободу судноплавства, про право бути там, де дозволяє міжнародне право. І кожна миля цього маршруту – випробування не лише техніки, а й волі. Коли відстань скорочується до 10 миль, в ефірі з'являється попередження – офіційне, різке, китайське. «Ви порушуєте наші води». Відповідь лунає спокійно. «Ми здійснюємо законний прохід через міжнародну протоку». Обидві сторони знають, що ці слова не просто дипломатія. Це частина гри, в якій головна мета не перемога, а демонстрація. Демонстрація витримки, сили, впевненості. У цей момент все вирішує холодний розум і досвід.
На китайському містку, ймовірно, теж панує напруження. Капітан знає, що його спостерігають, що кожен його рух фіксують десятки камер і супутників. Будь-яке неправильне рішення може стати приводом для міжнародного скандалу. Але і відступ означав би слабкість, яку Пекін не пробачить. Американський корабель не змінює курсу, не прискорюється, просто йде вперед. Його системи готові до будь-якого сценарію, навіть до найгіршого. Коли відстань скорочується до 8 миль, світ стає тихішим. Чути лише шум двигунів і гуркіт хвиль. Кожен член екіпажу розуміє, ще трохи, і китайський корабель буде настільки близько, що будь-яке необережне маневрування може призвести до катастрофи. Але саме цього, можливо, і домагається противник, бо якщо не можеш перемогти технологічно, можеш спробувати перемогти ризиком. Китайський есмінець змінює курс. Його носова частина розвертається прямо перед Чунхун. Усі на борту завмирають. Це вже не просто демонстрація, це спроба психологічного тиску. Американці не реагують. Їх корабель сповільнює хід, знижуючи ризик зіткнення, але продовжує рух за маршрутом. Канадський фрегат «Монтреаль», що йде позаду, веде відеозйомку. Кожен кадр стане доказом. Світ побачить, наскільки близько підійшла небезпека. Коли кораблі розходяться всього на кілька сотень метрів, повітря здається густішим, ніж зазвичай. Можна розгледіти обличчя людей на китайському борту. Можна побачити, як хтось тримає руку на перилах, як блищить сталь гармат, як коливається прапор.
І цей момент – кульмінація напруги, що тривала весь ранок. Але навіть зараз, коли ситуація здається неконтрольованою, Ме Чонгун – спокій. Бо це не емоції керують цим кораблем. Це стратегія, це дані, досвід, дисципліна. І навіть якщо китайський капітан хотів зіграти на нервах, він бачить – не вийшло. Та історія ще не закінчена. Попереду найцікавіше – те, що не побачила камера, те, що відбулося після того, як обидва кораблі розійшлися. Чекай команди. Третя частина розкриє найголовніше. Після інциденту у Тайванській протоці світ завмер. Кадри, зняті екіпажем канадського фрегата «Монтреаль», миттєво розлетілися медіа. Відео, де два військові кораблі розходяться на відстані, меншій за футбольне поле, облетіло планету за кілька годин. Телебачення у Токіо, Вашингтоні, Лондоні, Берліні, Сеулі, Сінгапурі – усі одночасно транслювали цей момент. Хтось називав його найнебезпечнішою хвилиною на морі з часів Карибської кризи, хтось – справжньою перевіркою стриманості. Але ніхто не заперечував – світ був на межі. За офіційними каналами Пекін заявив, що дії його есмінця були вимушеним маневром у відповідь на провокаційний курс американського корабля. Вашингтон відповів спокійно, але твердо. Корабель здійснював законний прохід через міжнародні води. Державний департамент США, канадське МЗС, НАТО, а згодом і Європейський Союз виступили з єдиною заявою про підтримку свободи судноплавства і необхідність уникати будь-яких дій, які можуть призвести до ескалації.
Але за дипломатичними фразами відчувалася напруга, яку вже не могли приховати. Усередині флоту США інцидент став моментом глибокого аналізу. Дані з систем спостереження, сенсорів, камер, супутників передали до аналітичних центрів у Норфолку та Сан-Дієго. Кожен сигнал, кожна хвилина була розібрана до найменших деталей. Результати показали: китайський есмінець дійсно здійснив маневр, який порушував міжнародні правила навігації, зокрема, міжнародні правила запобігання зіткненням суден у морі. Це не було випадковістю, це був контрольований крок, демонстрація сили, спроба психологічного впливу, прагнення показати, що Пекін готовий до ризику. Водночас у Китаї почалася зовсім інша інформаційна хвиля. Державні ЗМІ показували кадри з коментарями про відвагу моряків, які зупинили порушників китайських вод. Ведучі говорили про захист національного суверенітету, а аналітики в ефірах натякали, що Китай не відступить від своїх позицій.
У соціальних мережах з'явилися мільйони коментарів, багато з них від патріотично налаштованих користувачів, які називали капітана китайського есмінця героєм. Але між рядків відчувалося щось інше – страх. Страх, що наступного разу ситуація може вийти з-під контролю. У Вашингтоні тим часом збиралося екстрене засідання Ради національної безпеки. До Овального кабінету прибули керівники ВМС, Пентагону, розвідки, радники президента. Атмосфера була напружена. Звіти показували, що Китай продовжує активність у регіоні, нарощує патрулювання, підтягує авіацію та безпілотники. На столі у радника з нацбезпеки лежав друкований кадр – момент, коли китайський корабель проходить усього за 150 ярдів від американського есмінця. Цей знімок став символом нової епохи, епохи, коли конфлікти не починаються вибухом, а напругою, яка накопичується по міліметру. Та попри все, екіпаж Чунхун повернувся у порт без втрат. Їх зустрічали як героїв. Для звичайних людей це була лише новина, черговий інцидент у морі. Але для тих, хто був там, усе виглядало інакше. Моряки розповідали, як у ті хвилини, коли китайський корабель наближався, час ніби зупинився. Як тиша ставала важчою за метал корпусу. Як навіть звук двигуна здавався занадто гучним. Військові експерти зазначили, це не випадковий епізод, а сигнал. Китай і США більше не просто спостерігають один за одним, вони випробовують межі. І щоразу, коли кораблі підходять ближче, світ робить крок до лінії, за якою починається справжній конфлікт. Через кілька днів після інциденту в Токіо на зустрічі міністрів оборони Квад, США, Японії, Австралії та Індії пролунали жорсткі заяви. Кожна з країн висловила занепокоєння зростаючою агресією у регіоні. Відкрито заговорили про необхідність посилення спільного патрулювання, створення мережі обміну даними між флотами, розгортання додаткових систем спостереження. Тайвань у цей час підняв бойову готовність своїх сил, готуючись до можливих провокацій. У Пекіні тим часом мовчки готували чергові навчання біля узбережжя. Супутникові знімки, опубліковані британським виданням Jane's Defence Weekly, показали концентрацію кораблів і авіації в районі провінції Фуцзянь, прямо навпроти Тайваню. Це був мовчазний натяк, що жодна країна не збирається відступати. А світ тим часом вдивлявся у воду Тайванської протоки. Це місце, де кожна миля може стати межею між миром і війною. І кожен рух корабля – частиною великої гри, у якій немає дрібниць.
На американському флоті цей інцидент назвали уроком холодної витримки, у китайському – жестом рішучості. Але у світовому масштабі це стало символом нової доби. Доби, в якій технології, дипломатія і інформаційні війни зливаються в одне, і в якій головне – хто не моргне першим. Коли кадри з інциденту переглядали в аналітичних центрах, один із експертів Пентагону сказав тихо, майже не під запис: «Ми живемо в час, коли один неправильний рух може змінити історію». І ці слова пролунали не як попередження, а як констатація факту. Бо тепер, після Тайванської протоки, світ уже не буде колишнім.